Доброго дня, шановні клієнти, гості каналу, глядачі. Сьогодні ми розглянемо налаштування доступів до каналів діалогів для співробітників забудовника. Зараз ми знаходимося в робочому профілі менеджера, якого звати Володимир Григорович. І, звісно, бачимо обмежені права доступу до різних сутностей C R M-системи, і його профіль, профіль Володимира Григоровича, відповідно, теж має певні обмеження. Проте обмеження не розповсюджуються при поточних налаштуваннях C R M-системи на канали діалогів. Це означає, що не лише в своїх каналах діалогів, таких як WhatsApp за номером телефону, Telegram за номером телефону, а й в інших каналах діалогів для такого менеджера з продажу доступні комунікації, наприклад, за Facebook-сторінкою, за Viber, Telegram та чатами і так далі. В тих процесах, коли забудовнику необхідно організувати комунікацію таким чином, щоб менеджеру належали лише призначені йому канали комунікації, в нашому випадку демонстраційному для Володимира Григоровича лише два канали, це WhatsApp за номером телефону та Telegram за номером телефону, необхідно видати відповідні налаштування для співробітника. Демонструю, як це реалізувати. В першу чергу необхідно авторизуватися в бізнес-профілі, який має право вносити зміни в налаштування співробітників, налаштування доступу. В моєму випадку це адмінський профіль. В вашому випадку це може бути або профіль керівника відділу продажів, або профіль з такими правами, в тому числі і адмінпрофіль. Авторизуємося. Ми авторизувалися як адміністратори C R M-системи і тепер відкриваємо налаштування співробітників, де для співробітника Володимир Григорович вкажемо безпосередньо ті канали комунікації, до яких в нього буде доступ. Це буде WhatsApp за номером телефону та Telegram за номером телефону. Відповідно, налаштування можна здійснити як з профілю діалогів, тобто натиснувши на піктограму людини з шестернею, можемо встановити доступ і вибрати, до яких співробітників буде це відноситись. Або в іншому випадку можемо відкрити налаштування профілю співробітників і вказати дану інформацію безпосередньо для кожного співробітника окремо. Я скористаюсь для WhatsApp запропонованим зараз способом, тобто вкажу безпосередньо лише для одного співробітника такий доступ, тобто для співробітника Володимир Григорович канал буде доступний по WhatsApp. Та вкажу безпосередньо Telegram, але Telegram вже вкажу іншим способом з редагування співробітників. Відкриваю розділ «Співробітники», обираю безпосередньо даного менеджера та замість профілю доступу до усіх каналів комунікацій вказую доступ лише до двох – до Telegram та до WhatsApp за номером телефону. Відповідно, інші канали будуть вимкнуті. Натискаємо «Зберегти» і тепер для верифікації даних налаштувань авторизуємось під профілем даного співробітника. Відкриваємо його аккаунт.
І в секції діалоги безпосередньо переглядаємо, що у даного співробітника відкрито лише два канали комунікації. Це канал WhatsApp за номером телефону та Telegram за номером телефону. Відповідно, таке розмежування прав надає можливість досягнути бізнес-цілей компанії з точки зору захисту комунікацій і налаштування тих прав доступу, які визначає оргструктура будівельної організації. Дякую, що були зі мною. Зараз рекомендую переглянути відео, як підключити канали комунікації для менеджера, як призначити менеджера відповідальним за канал для підключення таких каналів. Поставте вподобайку, підпишіться на канал, до зустрічі в наступній відеоінструкції.